Друзі. Це відео присвячено питанням депортації, компенсації за депортацію. От Верховна Рада днями ухвалила відповідний закон, який, скоріше всього, президент підпише, щодо депортації і компенсації громадянам, які були депортовані, а також їх спадкоємцям з території Польщі. Це в період з сорок четвертого по п'ятдесят перший роки, коли були укладені відповідні міждержавні угоди між С Р С Р, Польщею, У Р С Р щодо переселення українців, які знаходились на території Польщі. Як зазначали автори законопроекту, таких осіб біля сімсот тисяч. Сам законопроект був прийнятий в дві тисячі дев'ятнадцятому році, не зовсім зрозуміло, чому саме зараз, під час війни, вирішили його приймати. <clears throat> Тим більше деякі з народних депутатів, я так розумію, вже втратили статус, взагалі питання щодо легітимності цього законопроекту. Ну, це окрема історія. Зараз я більш детально про нього розповім, а знайти ви зможете в мене в телеграм-каналі, і я вас буду пропис-, просити у вигляді вдячності підписатись на цей канал в Ютубі, в Тіктоці обов'язково на мене підпишіться і підпишіться на Телеграм, де я дам саме посилання на сам законопроект. І так був прийнятий відповідний законопроект щодо осіб, прав осіб, які були примусово депортовані в сорок четвертих п'ятдесят перших роках, а також їх спадкоємців. Що він передбачає? Фактично, в той період, якщо були депортовані, були <clears throat> конфісковано майно, відібрано майно, цим особам, їх спадкоємцям передбачають відшкодування вартості цього майна і відшкодування всіх втрат. Яким чином це буде робитись, верніше, яка буде сума, це буде ще встановлювати Кабінет міністрів. Сама процедура буде така, що буде подавати заява, відповідно, буде встановлювати статус, і протягом п'яти років з моменту встановлення статусу держава буде компенсувати або передавати право власності на те майно, яке в них було вилучене. Як це буде робитися, взагалі не зовсім зрозуміло, якщо воно знаходиться на території Польщі, як Україна може передати право власності на це майно, не зрозуміло. Крім того, особи, які отримали в Україні там відповідні земельні ділянки, будинки безоплатно від держави, з державного бюджету, вони не зможуть отримати відповідні компенсації. Як це буде відбуватися, що це буде робити, це буде вирішувати Кабінет міністрів. При цьому все це обґрунтовано тим, що і Європейський суд з прав людини, і Польща в свій час визнали, що це було все незаконним. Тому ці особи мають право на отримання відповідних компенсацій. Знову ж таки, яким чином і яка сума компенсації буде, як воно буде перераховано, яким чином буде встановлюватись вартість того майна, якщо було, вартість втрат і всі інші компенсації, ну, важко сказати. Виключно зазначені строки. Як буде встановлюватись, невідомо, це буде робити Кабінет міністрів чи окремо. Встановлені строки, при цьому відразу буде не менше п'ятої частини нарахованої суми повинна бути виплачуватись. Як спадкоємцям, що потрібно буде доводити, я так підозрюю, що тут також буде дуже велика кількість питань з цього приводу. І фактично В даному випадку буде вирішуватись питання щодо того, кому і скільки відшкодувати. Крім того, вводиться ще поняття такі, як от для осіб, які були примусово фактично переселені як особи українського етнічного походження з території, де компактно вони проживали в Польській Республіці, будуть мати право на одноразову грошову допомогу. Що це за одноразова грошова допомога? Яким чином це також буде встановлюватись Кабінетом міністрів? Сам закон набере чинності через шість місяців після його підписання, якщо його підпишуть, тому що я бачу, що тут є питання, в принципі, юридичні питання з огляду на процедуру його прийняття і, в принципі, його підтримку, як це відбувалося. Стосується це українців, які проживали на територіях Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя, Любавіщини і Західної Бойківщини в сорок четвертих — п'ятдесят перших роках і були переселені. Тому наразі ті, хто готові на отримання цих компенсацій, я би радив би все ж таки починати збирати документи і родинні зв'язки встановлювати, відновлювати, і в архіви звертатись за відповідними довідками, тому що врешті-решт з цим потрібно буде йти до відповідних органів і підтверджувати і переселення ваших близьких родичів, і ваші родинні зв'язки. Поки на цьому все. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтесь. Ну і головне, не забувайте допомагати Україні, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас немає. І куди нас потім переселять, невідомо. І питання тут вже не в компенсації, не в грошах, питання в існуванні України і нації українців як такової. І потім її відновлення тисячоліттями, яке піде, щоб відновитись назад. Тому не забувайте допомагати зе ес у, допомагати Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава зе ес у. Підписуйтесь, поширюйте і коментуйте. Ставте вподобайки. До зустрічі!